Крісло начальника екоінспекції області стало ласим шматком для депутатів. Екологів Тернопільщини вже кілька місяців обливають брудом за їхню начебто невиконану роботу. Знімальній групі ІНТБ в екоінспекції навели зовсім протилежні дані. Хто із чиновників правий, а кого просто приваблює посада начальника служби, розбиралась Вікторія Кравець.
У засобах масової інформації, на колегіях, сесіях останні кілька місяців лунають звинувачення на адресу екологічної інспекції Тернопільщини. Зокрема, депутати облради оскаржили доповідь екоінспекторів щодо стану Малишівецького сміттєзвалища.
Вашу інформацію вважати неповною, незадовільною. Поставити питання перед державним керівництвом України паном Казимиром про те, щоб прийняти до них відповідну міри реагування, вплоть до звільнення займаних посад. Хай попрацюють десь в другому місці, якщо там не можуть забезпечити.
В інспекторів правда інша. Пояснюють, що свою роботу на Малишівецькому сміттєзвалищі давно виконали. Своєчасно перевірили і виявили порушення на інших об'єктах.
Функції всі наша інспекція вже давно виконала, а є ще інші ті органи. Якщо пише депутат, що воно впливає на здоров'я людей, то чому він не звертається до Державної санітарно-епідеміологічної служби? Чому не звертається до Зборівської районної державної адміністрації, яка є розпорядником земель, там, де розташовано Малишівецьке сміттєзвалище? Чому не звертається до інспекції сільського господарства, яка має нараховувати збитки за самовільне використання земельної ділянки?
Наприклад, якщо взяти останні резонансні справи нашої області, це так званий заказник ландшафтний Касперівський. Працівниками нашого відділу було виявлені ці порушення, вони були взяті на облік, були по цих матеріалах наші передані правоохоронні органи і відкриті кримінальні провадження.
Та незважаючи на задокументовані високі показники роботи, політики й далі намагаються скомпрометувати інспекцію, кажуть її працівники.
Великий тиск, то все створювалися запити із Державної екологічної інспекції України, робилися запити і депутатські запити рідні. Приходили представники громадськості в кабінет, робили показові виступи, виливали в відро рибу, змішували з водою, кажуть, беріть її на аналіз. Ну, це воно просто бажало бути в тих випадках стриманим, що ми стараємося і робити.
Через постійні звинувачення начальник екоінспекції потрапив до лікарні. Зараз чиновник вже повернувся до роботи і не бажає переходити на особистості у конфлікті з депутатами. Лише зауважив, що тиск на інспекцію почався одразу з приходом до них помічника одного з тернопільських нардепів.
Був наказ на призначення на стажування Навроцької Ольги Степанівни. Перший наказ був 16 травня 2014 року. І з цього часу почалися активні Дії громадськості, так званої, щодо охорони природи, щодо виявлення фактів. Вона повинна була стажуватися на начальника інспекції. Вона прийшла і декілька днів походила, і так я не побачив ні матеріалів стажування, крім цих наказів, ніяких інших матеріалів немає.
Натомість колектив екоінспекції звернувся до вищестоящих органів влади з проханням врегулювати даний конфлікт.
Гарно і грамотно відписано з Державної екологічної інспекції, що керівник буде призначатися, фаховий керівник, і тільки за результатами проходження стажування, тобто людина, яка буде відповідати, яка працювала в цій галузі, а не інші люди з сторони, які не мають ніякого відношення до роботи в природоохоронній сфері.
Як стало відомо ІНТБ з власних надійних джерел, конфлікт з екоінспекцією дійсно має політично-особисте забарвлення. На ласу посаду свою помічницю і дружину побратима всіма правдами і неправдами просуває народний депутат від «Свободи» Олексій Кайда.